Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Збирайтесь, ми поговоримо сьогодні про слідуюче. Я, друзі, запланувала поговорити про таке. Перше, звичайно, поговоримо про погоду. Погода в нашому регіоні, погода в ваших регіонах розкажете, і погода взагалі на земній кулі. Слідуюче питання. Вірус, з яким ми зустрілися і який насправді оживає при високих температурах. Хочу запитати у вас, чи ви з ним зустрічалися чи ні. Ми з ним зустрілися, я дуже з багатьма поспілкувалася, і я вам про нього розкажу, що це таке і який він із себе, як відчуває людина, зустрівшися з ним. І як ми з цього вийшли. Обов'язково хочеться поговорити про дороги. Оскільки ми їздили відпочивати в Богуслав, я хочу вам розповісти про саму поїздку, а саме про дороги. Дорогу я таки назвала слідуючим пунктом дорога Богуслав - Дніпро. чотириста вісімдесят кілометрів у нас вийшло, і про ці чотириста вісімдесят кілометрів дороги я вам розкажу. В цьому році слідуюче питання – це урожай. В цьому році я вам не говорила, що врожай дуже великий, е, великий на все. Спочатку навесні було дуже багато печериць, заростав газон. Далі е, чудові, е, чудові пішли врожаї на абрикоси, на вишні, на черешні, на персики. Врожаї великі, і я хочу вам показати е, і розповісти про врожаї, а саме персики. Друзі, персики в цьому році не кропили взагалі. Якщо завжди в усі, е, всі роки було таке, що навесні починалося крутитися листя, і нам приходилося його обробляти від оцеї е, листовертки, назвемо так. Це такий черв'ячок, який залазив, е, гусінь, скажімо, яка залазила і, і з'їдала, і от приходилося обробляти. В цьому році не обробляли взагалі нічим, персики вродили чудові. Ми поговоримо про врожай, і я хочу вам е, дати слідуючим питанням рецепт солоних огірків мій.
І, звичайно ж, друзі, літо, відпочинок. Оскільки ми відпочивали в Богуславі, я хочу вам розповісти про цей відпочинок. Відпочинок в Богуславі і порівняємо його, друзі, з Памукале. Памукале, Хіераполіс. Зараз я вам покажу саме, з чим хочу зрівняти, тому що тут я була, і я хочу обов'язково вам про нього розповісти. Ми купалися в цьому, в озері Клеопатра, Клеопатри. Поговоримо про нього. Хто, я бачу, що в мене хтось один є. Друзі, вітаю вас, дякую, що ви зі мною. Зараз я включуся. Вітанечко вам. Гарного вам дня. Напишіть, звідки ви мене дивитеся. Яка погода у вас? Ми починаємо з погоди, а далі, а далі по всіх оцих пунктах, які я й сказала. Так, ми дійшли до м, Памукале. Далі, друзі, я написала слідучий пункт. У нас буде комарі. Комарів дуже багато. Можливо, спочатку висока температура, оця жара, спека до цього привели, але їх зараз дуже багато. Хочу вам розповісти, як ми з ними справляємося, як ми з ними боремося. І останнім питанням, восьмим, я собі написала запитання про світло. Запитую вас всіх, світло є чи ні, поставила знак питання, і зараз хочу подивитися, хто зі мною є. Єлена, Єлена, вітанечко вам, гарного вам дня, чудового настрою. Напишіть, яка погода у вас. Ми зараз уже відпочиваємо від спеки. Я з вами на зв'язку, буду відповідати на всі ваші запитання, буду, е, звичайно, оце те, що я, друзі, запланувала, ми про це говоримо, але якщо ви задали якесь питання, я про нього говорю. Ленчик, ще раз вам гарного дня. Я сподіваюся, що ви також відпочиваєте уже від спеки. Е, спека була е, сонячно у вас, сонечко. Сонечко – це добре, е, тому що літо, так, е, взимку ми будемо за ним сумувати. Зараз сонечко повинно бути. У нас також сонечко, але небо таке затягнуло таким, як туманом, такими легенькими-легенькими хмаринками. І тому температура комфортна нарешті.
Так, я хотіла, не, я, я і вам казала, так, мені хотілося позитивно відноситися до спеки. А зараз я нарешті кажу, друзі, комфортна температура. Зараз у нас двадцять дев'ять градусів на вулиці. Е, вітерець невеличкий, немає оцеї спеки від самого сонця. Е, так, була величезна спека, друзі, е, під, е, в затінку було сорок градусів, я викладала градусник, е, наверх на літній душ, і там він показав п'ятдесят п'ять. Е, насправді, як я кажу, в мене басейн оцей, що розтяжний, так, каркасний, у мене басейн стоїть в затінку, він стоїть в самих, е, в деревах захований, і там було тридцять градусів. Е, звичайно, це, е, дуже висока температура, і, і тому було тяжко. Хоч і намагалася якось в позитиві, вам розповідала, п'ємо воду, п'ємо чаї, все це робила, друзі, чаї пила для того, щоб легше, але в кінці кінців, коли все-таки спеки це є було десь тижнів два. Десь тижнів два було дуже високої температури. Якщо раніше, я згадувала там двадцять років тому, ми купили перші кондиціонери, тому що ми не могли вно-, вночі спати без них. Але двадцять років тому, друзі, було один-два дні буквально. Так як і зими бувають, один-два дні у нас може бути мінус двадцять, а далі у нас м'які зими. Тому, звичайно, ми всі при-, звикли до цих помірних температур, отакий клімат, високі такі температури, або високі, або дуже низькі взимку, це не для нашого, е, регіону, тому що ми живемо в помірному, наш клімат і називається помірний, і тому оці всі високі температури, е, я казала вам, що, е, прийдеться, е, брати, ем, дивитися, як ведуть себе, е, люди, які живуть в Іспанії, тому що там дуже висока температура, там у них сієста. І не раз сміялася, повинна бути сієста. Так, воно повинно бути, але до цього треба, мабуть, вчитися, до цього треба йти. І, е, дві неді-, два тижні спеки ми не витримували. Що, м, в кінці уже оцеї спеки ми, звичайно, е, намагалися більше, е, знаходитися біля, е, водойм, в басейнах, е, пити воду, м, включа-, включати кондиціонери, кондиціонери, але оскільки світло вимикали і вимикали дуже часто, е, ми сиділи по вісімнадцять, по дванадцять годин без світла, і тому, звичайно, коли була оця висока температура, а тут вимкнули кондиціонери, а ти не можеш зберегти, е, цього, цієї прохолоди ніде. Е, звичайно, намагалися на цьому не зациклюватися, але все рівно Е, коли вже ці два тижні, зараз уже згадую, зараз уже аналізую, друзі, коли ці два тижні вже підходили, і, мабуть, це вже був, був пік, і організм почав кричати, тоді і з'явився цей вірус, про який я говорю, друзі. Спочатку у нас захворів внук. Е, я також запитувала е, ще в одного папи, він теж розповідав про свою е, дитину, одній чотири, одній шість рочків, е, теж захворіли. А уже, а потім уже після нього захворіли ми. Спочатку чоловік, потім я захворіла. Е, е, як він себе проявив, друзі? Хоч я й не думала, що це може бути вірус від якихось, а насправді, а насправді потім кого не попитала, насправді це так, друзі, вірус, який активізувався при високих температурах. Е, виявляється, що низькі температури, він при них не живе, а от при високих, значить, було це так. Насправді це все виглядало е, ніби як якесь отруєння. Хоча намагалися е, м'яса не їсти, все їли лише свіже, все готували лише свіже. І тому е, виключно це не могло бути. Е, значить, кавуни брали, е, в кавунах, друзі, дуже багато нітратів. Я вам про це розповім. Е, треба обов'язково е, контролювати. Кавуни, е, коли беремо, ми купили індикатор нітратів і ми контролюємо нітрати. Е, як колись при Радянському Союзі кавуни підкормлювали, підгодовували або, скажімо, удобряли, так, давали більше для того, щоб кавуни росли, їм дають більше добрив. А саме, що ти, які добрива? А саме аміачна селітра. От звідси нітрати, нітрати ведуть до чого? В кращому випадку це просто піде отруєння, тобто будете частіше бігати до вбиральні і, і пити всякі глинки, атоксіли і так далі. І повернемося знову до цього віруса. Перший день. Температура в дітей тридцять вісім і п'ять. тридцять вісім і п'ять уже починають збивати, збивають температуру, ознак ніде ніяких. Горло чисте, кашлю немає, нічого ніде немає, все, просто температура. На слідуючий день температура трішечки спадає, звичайно, її збивали і вона спадає, але, але з'являється тошнота, рвота, і де в кого з'являється і, і, і з'являється і рідкий стул.
Е, це те, що ми бачили по дітям. Що ми, м, також, е, температура перший день висока, нічого не болить, лише, лише ломота від температури. На слідуючий день, е, знову ж таки всі ознаки отруєння, е, тошнота, рвоти не було, тошнота, і далі пішов уже, далі вже пішло, це вже був рідкий стул. Е, Почали лі-, лікуватися ми зразу, у нас, е, таке лікування при всіх вірусах, ще, е, ми перший раз побачили, це ще було двадцять років тому, друзі. Коли перший раз приїхали мої, їздили, я не змогла із-за роботи виїхати, а мої поїхали на день народження бабусі і приїхали звідти, е, із, м, кажуть, що це якась, зараз уже називають її ротовірусна інфекція, е, а насправді все починалося з тошноти, з рвоти, і ми почали зразу лікуватися атоксилами. Те саме, те саме і це. Я вам хочу сказати, що атоксили, всі глини, всі активовані вугілля, але активоване вугілля, воно трішечки слабше, там менша концентрація, тому зразу, якщо ви бачите всякі, м, признаки отруєння, тобто є тошнота, саме перше, є рідкий стул, болить, е, кишківник саме так, як, ну, якщо це доросла людина, то вона скаже щось, ріже, і, і це зразу, друзі, починаємо, е, працювати з усіми абс-, адсорбентами. Тобто те, що вбирає, вбирає оце все погане, тому що, е, в даному випадку тут, е, в-, тут, е, с-, сталося так, що оцей якийсь вірус, він потрапив в організм, який живе, я, це моє, друзі, моє таке бачення, який живе при високих температурах і саме розвивається при високих температурах, він потрапив в організм, а організм наш при високій температурі він стає слабший, тому що ви, ми не звикли до цього. При ви-, при високих температурах, як ми бачимо, е, Іспанія нам показує, що в обід повинна бути сієста, тобто з десяти до чотирьох годин до шістнадцятої години це повинна бути сієста. Це тоді, коли людина не активна, а вона просто лежить. Ми дивилися по собачкам, по котикам, теж спостерігали, всі при високих температурах, вони всі лежать і відпочивають. Зараз вам покажу, друзі, до мене прийшов мій помічник, якого давним-давно вже тут не було, але зараз трішечки стало прохолодніше, і нарешті вони всі вийшли. Рижик.
Дуже чудовий котик. Цей котик можна назвати, що, як ото кажуть, залиже. Зараз я його вам ближче покажу. Він ніхто з котиків, собачок не любить, коли, коли до них дуже багато уваги. І з роками е, він стає, голос у нього стає тихіше і тихіше і тихіше. Це ті котики, це самі-самі лагідні котики. Біжи. Але теж не, не люблять. Ніхто не любить, коли їх мучать. Я кажу, мучать. Особливо, коли приходять внуки, то він тікає зразу, один кутусь біжить до нього. Друзі, давайте продовжимо про вірус. Як ми лікувалися і як ми зрозуміли, що любий вірус також так треба лікувати. Зразу беремо активоване вугілля. Просто по одній-три рази в день не вийде. Тут треба зразу випивати п'ять-десять таблеток, такі, якщо вже є отруєння, щоб воно зразу вібрало. Саме найкраще, звичайно, атоксіли, ентеросгелі. Е, є дитячі ентеросгелі в пакуночках. Е, вони також підходять, я давала чоловікові по одній-три рази в день, і теж йому ставало легше. Тому що в даному випадку вірус, який зразу десь б'є на кишківник і зразу спричинює отруєння. Там іде щось, як я е, кажу, щось десь незрозуміло, клітини незрозуміло, як їм треба працювати, тому що хтось їх тут штурхає, б'є, воно йде все в іншу сторону, тут зразу і печінка не так працює, тут зразу і, піджи, і е, е, підшлункова не так працює, і починається. А якщо вже організм дав збій, в даному випадку отут, пішло не те, що треба, з'явилося куча непотрібних е, ядів в організмі, який пішло в клітину, от вам і отруєння, воно почало все це заражати, отруювати. І тому ми беремо всі оці глинки, які адсорбують і виведуть. Оце моє бачення, це те, що я говорю. Далі, друзі, звичайно, якщо болить голова, треба її е, брати і е, оцю біль убирати. Якщо м, з'являється кашель, в чоловіка трохи з'являвся, зразу же кашель лікуємо. Якщо дивимося на горло обов'язково, тому що коли температура, ми зразу дивимося горло, е, кашель, ніс, і, і чхання було також. І, і було і чхання, друзі, так. Все оце убираємо, все це лікуємо, а е, всі адсорбенти, вони допомагають краще справитися організму. Отаким, друзі, отаким, з таким ми зустрілися вірусом. Я поговорила з, також з багатьма говорила, і мені розповідають, що саме так теж діти, діти, саме діти також отак хворіли.
Тому я і зробила висновки, друзі, що е, насправді це був вірус, який був викликаний високими температурами. І низькі температури погано, і високі погано. Ми проживаємо в помірних температурах, і тому ми звикли до цього. Ми дивимося, як люди живуть, які е, в високих температурах, от, наприклад, Іспанія, так, як вони живуть при цих температурах. Вони, так як я вам казала, у них є сієста, тобто при таких температурах для того, щоб не захворіти, не треба бути активними, а треба йти на сієсту, а треба так, як, е, чому я посміхаюсь, тому що до мене іде іще один наш помічник, це Котуська. Котуська, як тільки чує, що я щось говорю, і він зразу тут, ось він. Є ще один помічник, він почув і теж, і теж не любить, коли з ним, коли до нього привіт. <laughs> Привіт. Біжи, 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 біжи. Про такий вірус, якщо ви про нього чули, чи, можливо, е, з ним штовхнулись, зіштовхнулися, е, напишіть, напишіть, друзі, е, хто не зі мною зараз в чаті, то напишіть під моїм відео, відео чи, чи ви побачили, що при високих температурах, температурах ожив отакий вірус. Перейдемо, друзі, до слідуючого питання. Ми е, нещодавно були в Богуславі, і ще деякі навіть у мене відео є не змонтовані. Я вам обов'язково змонтую їм, їх виставлю в себе на каналі. Е, я там продивилася про всі готелі, які є в Богуславі, і ми скрізь е, побували, відпочили, не були лише в одному, яке знаходиться за містом. Це готель, е, Лена мені написала. Зараз, Ленчик. А ні, ні, хтось у мене є, друзі, зараз. Good afternoon, my friend. Good afternoon. Нандінір. Нандінір, good afternoon. Thank you. Е, дякую, що ви зі мною. Thank you for your like and for your comments. Uh, happiness for you. Будьте щасливі. Have a good day. Have a happiness. Так, я писала, е, мені дуже приємно, що ви, що ви зі мною, мій друже. Е, треба більше говорити е, English. Треба більше говорити англійською, щоб